Наразі наш сенс життя – це підтримка один одного, цінувати кожен момент життя та проживати його наповну, радіти маленьким дрібницям, посміхатися та продовжувати рухатись далі. Для кожного сенс життя різний, але мета в нас зараз одна – ми сила, віра, підтримка та надія один одного.
Моя ціль у житті – стати щасливою людиною, мати можливість кожен день навчатися чогось нового і цікавого, знайти роботу, яка буде мені подобатися, насолоджуватись будь-яким моментом свого життя.
Це питання ставить собі кожна людина на землі. Для когось сенсом життя є сім'я, гроші або улюблена справа. Для мене сенсом життя є спорт. І це не лише про здоров'я, в цьому є щось більше. Займаючись спортом, я відчуваю себе живим. Зникають всі проблеми, і ти відчуваєш себе вільним.
Мені кожного разу подобається пристосовуватись до чогось нового, навчатися новому. Та я вважаю, що життя – це як велика сходинка, по якій крок за кроком ми маємо підійматися до гори. І хоч не кожен з нас має сенс життя, але я його бачу і вважаю, що він має бути у кожного.
Після початку повномасштабної війни багато хто втратив найважливіше. Але зараз нас всіх поєднує спільний сенс життя. І це підтримка один одного у тяжку хвилину.
Lights, camera, action. You know I can't make it on my own. Put me in a movie. Put me in a movie.